Ситуація, вона є досить таки серйозною, зокрема на півдні нашої держави. Підрив Каховської ГЕС – це може бути спробою зриву контрнаступу Збройних сил України саме на цій ділянці, бо були вже повідомлення, зокрема, що від херсонських журналістів, які зазначали про те, що наші сили, вони мали певні успіхи на півдні, вони трошки просувалися, займали деякі острови, там базували там і техніку і тому подібне, і, можливо, це була спроба якраз таки зірвати усі ці плани. Чому я про це кажу? Тому що в публічному доступі, в соцмережах дуже активно вже це поширюється, тобто ця інформація стала вже більш публічною, більш відомою, тому ось саме ці цілі могли переслідувати російські загарбники, але з їхнього боку це виключний терор, черговий терор, зокрема і цивільного населення, тому що величезна кількість населених пунктів, які знаходяться на лівому і правому берегах Дніпра вздовж річки за течією, власне, вони можуть бути підтопленими, і це і Нова Каховка, і сам Херсон, і ціла низка селищ і населених пунктів, які знаходяться на цій ділянці. Це насправді екологічна катастрофа, тому що баланс він порушений. Зокрема, можуть бути і наслідки на Запорізькій атомній електростанції, тому що Каховське водосховище, воно в тому числі брало участь і в охолодженні реакторів на ЗАЕС. Тому чекаємо повідомлення від Енергоатому і розуміємо, що це черговий акт тероризму з боку Російської Федерації. Повідомлення про певну підготовку до підриву Каховської дамби були ще з жовтня місяця. Мабуть, про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Про це зазначали в головному управлінні розвідки. І ось таким чином ми бачимо, що лише зараз вони вдалися до таких терористичних відверто дій з їхнього боку. Ми будемо надалі стежити за ситуацією. Зокрема, з'являється інформація, що мікрорайон Корабел в Херсоні знеструмлено та через декілька годин також буде відключено газопостачання з метою безпеки. Про це повідомив начальник Херсонської Ем Ве А. Зараз відключення вони можуть бути по усій Херсонській області, тому що ми розуміємо ситуацію, загрозу підтоплень і не лише, до речі, там приватних будинків, так, але і багатоквартирних у самому Херсоні. На евакуацію зараз фактично є декілька годин, бо дуже стрімко падає рівень води в Каховському водосховищі. Це близько п'ятнадцяти сантиметрів на годину. Враховуючи масштаби, це дуже і дуже багато. Давайте трохи ще поговоримо, зокрема, про південь нашої держави. На Запорізькому напрямку з'являлася ціла низка повідомлень, зокрема, напередодні Американський інститут вивчення війни про це зазначав, що наші сили, вони змогли просунутися вглиб на три кілометри на досить таки значній, широкій ділянці українського фронту. Росіяни ж готуються до оборони на цьому напрямку і, зокрема, будують велику кількість фортифікаційних споруд, окопів. Ми ж, певна річ, сподіваємося, що це їм не допоможе, і якомога з найменшими втратами хотілося би, аби Ці спецоперації там і військові плани наших командувачів, вони втілювалися у реальність і потроху, але росіяни тікали з нашої землі, а українська територія була знов під нашим стягом.